Вітаємо на рідному телеканалі. І ми вже готові розповісти про головне, що відбувається у нашому місті та області. Сьогодні ми підготували для вас найважливіші та найцікавіші події, тож залишайтесь з нами, буде насичено, інформативно та цікаво. триста F P V-дронів та новітній наземний роботизований комплекс вінницького виробництва передали нашим захисникам. Немирівська громада затвердила стратегію розвитку до дві тисячі тридцятого року. На Вінниччині ветерани завершили курс операторів дронів у сільському господарстві. триста F P V-дронів та новітній наземний роботизований комплекс вінницького виробництва передала громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу допомогу отримали три бригади: дванадцята бригада спецпризначення «Азов», п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи та бригада «Червона калина».
Передають дрони десятидюймові, звичайні, з звичайним керуванням. SkyPulse фірма, які дуже добре зарекомендували себе на нашому напрямку для ураження взагалі-то піхоти, ну, а також інших наземних цілей і техніки супротивника.
Це безпілотний наземний роботизований комплекс «Броніслав». В першу чергу це комплекс, який виконує задачі з логістики, тобто доставка боєприпасів, доставка провізії, а також при потребі евакуація пораненого з поля бою.
Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку сил оборони.
В рамках роботи нашого Вінницького міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і наша команда, і депутати міської ради, і депутати обласної ради, і в цілому територіальна громада разом з волонтерами міста Вінниці досить активно підтримуємо різні збройні сили оборони. Це п'ятдесят чотири різних бригади. Сьогодні, ще раз повторюю, це Азов, двісті F P V-дронів, п'ятдесят четверта механізована бригада, сто дронів і Червона калина роботизований комплекс. Про роботизований комплекс я дуже думаю, що наші розробники розкажуть окремо. А якщо говорити про ці F P V-дрони, то десятки, вони, в принципі, себе непогано зарекомендували при виконанні бойових завдань. І це підтверджують наші хлопці, наші герої.
Ветерани, представники їхніх сімей та родин загиблих воїнів завершили курс із навчання операторів дронів у сільському господарстві на Вінниччині. Впродовж літа учасники опановували нову професію як в теорії, так і на практиці в реальних умовах безпосередньо в полі.
Так, готовий до зльоту.
Увага. Так.
В'ячеслав Стражець завершує програмування маршруту агродрона. За мить велика машина впевнено здіймається над полем. Після втрати руки на фронті В'ячеслав не зупинився. У тилу продовжив підтримувати побратимів, виготовляючи еф пі ві-дрони для армії. Тепер ветеран працює з апаратами нового класу, більшими за розмірами, але, як він сам каже, значно легшими у керуванні.
Це як вам порівнювати гусеничний трактор, там куча рычагів, це F P V, а це ви сіли за електромобіль Теслу.
Курс з навчання на агродронах стартував на початку літа. До нього долучились ветерани, представники їх родин та сімей загиблих воїнів.
Я попав на Бахмут. Ну і там отримав поранення, звільнився, навчатися ніколи не пізно. І, по-перше, це дуже перспективна і інтересна професія. Ну, це щось нове, тому що ну, трактора, ви самі розумієте, вже давним-давно, а це новшество.
Впродовж літа курс освоїло три групи. Спочатку теорія, далі практика безпосередньо в полі.
Ми разом з соціальним центром Вінниччини проводимо навчання. Досить швидко виходить, тому що багато із них був вже певний досвід, да, в якихось інших цілях. Тобто я маю на увазі це малі дрони, мавіки або матриси. Тобто вони вже певну механіку розуміли, і тут їм вже було простіше.
Кожна з груп навчалась тиждень. За цей час опанували навички польотів, оприскування полів та техобслуговування.
Прекрасна можливість, тому що все близьке, близька агрономія, близькі дрони. Це набагато легше, ніж у війську. Ну, е, дрон більш стабілізований, більш маневреніший і е, щось зробити не так дуже важко. І, по-перше, ми працюємо в мирних умовах, так що набагато легше в мирних умовах працювати, ніж у військових умовах.
Якісь навики, якісь поняття G P S, навігації, такого, цього, таких речей, що в тилу воно, в принципі, людям не потрібне. Е, Ну, я з цим ознайомлений, і мені в цій сфері воно, можна сказати, пригодилося.
Наприкінці курсу кожен отримав сертифікат про проходження навчання. Загалом впродовж літа підготували півсотні пілотів агродронів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
сімдесят п'ять фахівців пройшли навчання супроводу під час інклюзивного навчання. Вінниччина – перша область в Україні, яка ще у дві тисячі двадцятому почала впроваджувати цю послугу. В області вже підготували сто дев'яносто два асистента дитини, з яких дев'яносто п'ять працюють у двадцяти восьми громадах. Серед них є й соціальні робітники. Створення інклюзивного освітнього середовища є одним із пріоритетних напрямів національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, ініційованою першою леді України Оленою Зеленською. З нами на зв'язку Олеся Самойленко, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», родина Кольпінга міста Вінниця. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, про цю послугу і що вона включає.
Це дійсно така саме соціальна послуга, тобто наші надавачі соціальної послуги вони працевлаштовані не в навчальному закладі, а безпосередньо у надавача такої соціальної послуги. І загалом ця соціальна послуга передбачає таку індивідуалізовану дуже підтримку індивідуальну для дитини з особливими освітніми потребами, яка згідно висновку інклюзивно-ресурсного центру потребує саме такої підтримки. І в чому полягає така підтримка? Це дійсно така дуже соціальна складова, тобто це харчування, режимні моменти під час перерви, це може бути безпека в приміщенні, це безпосередньо така дуже індивідуалізована підтримка. І це, наприклад, якщо навчання екскурсій відбувається, чи поїздки, різні навчальні заходи, але в межах освітнього процесу. І це насправді дуже важлива послуга, яка з'явилася зовсім нещодавно в нашій країні, з дві тисячі двадцять першого року. Це прийнято було державний стандарт. Я дуже пишаюся, що саме Вінниччина і наша команда була ініціаторами введення цієї послуги і безпосередньо апробовували надання цієї послуги, навчання, навчальну програму. Тобто дійсно така дуже велика робота була проведена.
Хто може стати ось фахівцем із супроводу під час інклюзивного навчання?
Може стати будь-яка повнолітня особа. Тут є важливою умовою це проходження шістдесятигодинного навчального курсу для майбутніх надавачів соціальної послуги. У нас теж Вінниччина така унікальна в цьому напрямку. Згідно державного стандарту таку підготовку і документ видає обласний центр соціальних служб. У нас в Вінниці ми об'єднали зусилля, громадська організація, безпосередньо наш Вінницький обласний центр надання соціальних служб. І тут питання таке, що ми дійсно намагаємося робити максимально такою дуже практичною цю програму, яка буде допоміжним таким інструментом потім безпосередньо батькам і надавачам послуги супроводу під час інклюзивного навчання.
Чи покриває кількість фахівців із супроводу усі потреби? Ну і безпосередньо чи вистачає їх?
Насправді дуже не вистачає, тому я дуже сподіваюся, ті глядачі, які зараз дивляться ефір і могли б бути зацікавленими в тому, щоб стати надавачем послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Зараз наразі лише формується база таких надавачів, і насправді в переважній своїй більшості оцими асистентами, асистентами дитини виступають батьки дітей з особливими освітніми потребами, що насправді ми дуже хочемо змінити. Хочемо, щоб це саме були залучені особи, соціальні працівники, і сподіваємося, що з часом така база буде сформована. Розумію, що все ж таки заробітна плата там дуже така невеличка, і за рахунок того, можливо, не, не такий інтерес до того, що люди, <laughs> щоб люди приходили на таку роботу, але насправді це дуже важлива така соціальна складова, і я дуже сподіваюся, що з часом в цьому не буде такої великої прогалини, проблеми, і дійсно ми зможемо мати таку базу діючу, де ми зможемо всім, не, не всім дітям, які потребують такої послуги, забезпечити її.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Щиро дякую вам також.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Олеся Самойленко, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», родина Кольпінга в місті Вінниця. У Немирові затвердили стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. Це стало фінальним кроком. Тепер усі шістдесят три громади Вінниччини мають власні стратегічні документи, які визначають ключові напрями в медицині, освіті, соціальній, культурній та інших сферах громад.
Ті питання, які сьогодні включені в стратегію, це в основному розвиток нашої громади. Це і е, проекти, які направлені на е, поліпшення і якісне, якісне надання медичних послуг, це реабілітаційний центр, реалізацію освітянських проєктів.
Вінницька область стала першою в Україні, де практично всі громади мають затверджені стратегії розвитку. Це дозволяє ефективніше залучати інвестиції, міжнародні гранти та урядові програми для розвитку територій. При оновленні документів громади визначили пріоритети – це безпека і оборона, стійкість та турбота.
Ми тут є лідерами. Це нам дозволяє йти вперед, заходити в різні проекти, як проекти урядові України, так і міжнародні проекти, гранти, отримання з фінансових міжнародних інституцій різних кредитів для розвитку громад. І ми тут вже є конкурентними. Той партнер, з яким ми можемо працювати над реалізацією проекту, він завжди віддасть перевагу громаді, де є стратегія розвитку.
Всеукраїнський флешмоб «Дзеркало незалежності» відбудеться двадцять четвертого серпня у центрі Вінниці на Європейській площі біля вежі Артинова. Її організовує громадська організація «Захист держави». Це символічна інсталяція, де кожен зможе подивитися у дзеркало і запитати себе, що я зробив для перемоги. Більше розповість Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави». Мої вітання.
Доброго дня.
Яка головна ідея ось флешмобу «Дзеркало незалежності»?
Головна ідея флешмобу – показати, що кожен українець може долучитися до перемоги, до незалежності. Справа в тім, що е, напередодні святкування Дня Незалежності Ми е, воюємо і знову ж відстоюємо свою незалежність, тому наша незалежність напряму залежить від перемоги на сьогоднішній день на полі бою. Але кожен громадянин своєї держави, кожен українець має бачити себе в цій перемозі, в цій незалежності, що він зробив, яким чином він допомагає нашій державі, яким чином він допомагає нашому фронту для того, щоб знову ж таки відстояти нашу незалежність. Тому ми вирішили провести таку інсталяційний флешмоб, поставити зеркало для того, щоб кожен міг підійти, подивитися своє відображення і для себе визначити, хто я, хто я для цієї незалежності.
Хто, власне, може долучитись до цієї акції?
Будь-хто. Це е, особа, яка вважає себе патріотом, яка вважає себе українцем, яка вважає, що він дотичний, дотичний до незалежності, до цієї держави і може е, вважати себе патріотом, волонтером, особою, яка допомагає, або ти воїн, або ти волонтер, або ти просто та людина, яка донатить, але ти залучена до нашої незалежності.
Це дзеркало буде розташовано виключно в нашому місті, чи буде воно і в інших містах України?
Майже в всіх містах України знаходиться представництво нашої громадської організації, тому це буде всеукраїнський флешмоб. Дані інсталяції будуть розставлені в кожному обласному центрі на центральних площах, тому запрошуємо всіх гостей, містян, гостей долучитися до цієї акції і своїми діями показати про те, що ми єдина нація, ми єдина Україна, ми, кожен з нас в кожному місці робить все для того, щоб наша держава залишалася незалежною, що ми заслуговуємо на перемогу, бо в єднанні ми сила і ми ті, які зможемо досягти цієї перемоги.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», був з нами на зв'язку. Уряд визначив дати навчального року. Він триватиме з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Паралельно у Вінницькій громаді тривають перевірки готовності освітніх закладів від дитсадків до шкіл та позашкільних установ. Спеціальна комісія оцінює безпечність укриттів, стан їдалень, санвузлів і спортивних майданчиків. За підсумками обстежень підписують акти готовності. Тож на початок вересня школи мають офіційно підтвердити свою готовність до навчального року. Про це розповіла Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.
З початку серпня по тринадцяте, з другого по тринадцяте серпня тривала перевірка закладів дошкільної освіти, а з чотирнадцятого серпня по двадцять друге серпня триває перевірка стану готовності до нового навчального року закладів загальної середньої освіти, а також позашкільних закладів, причому як комунальної, так і приватної форми власності. Спеціально створена комісія, в яку входять представники департаменту освіти, профспілки, Де Ес Ен Ес працівники, поліції і Держпродспоживслужби. Тобто, зрозуміло від того, хто входить в комісію, що дивляться абсолютно все. Так? І стан готовності спортивних майданчиків, актової, спортивної зали, створення безпечного освітнього середовища, стан укриттів, стан ї-, стан їдалень, стан санітарних вузлів, тобто абсолютно все підпадає під перевірку, і тільки за результатами перевірки підписується акт готовності закладу чи дошкільної, чи позашкільної, чи загальної середньої освіти до роботи в новому навчальному році. Цього року відмі-, відзначають всі, ем, члени комісії про високий рівень підготовки. Всі заклади загальної середньої освіти уже, ну, тр-, дві третини вже об'їхали, ще лишається одна третина, і вже на початок вересня під-, будуть підписані всі акти, і ми знаємо, що нами створено безпечне освітнє середовище для надання якісних освітніх послуг дітям Вінницької міської територіальної громади.
А це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, наш випуск був корисним і ви дізнались щось нове та важливе. Не забувайте слідкувати за нашими оновленнями та повертатись за актуальними новинами. На все добре!